Ранок 23 лютого почався у Чернігові з урочистостей. У сквері імені Попудренка зібралися чиновники міської ради та облдержадміністрації, військовослужбовці, ліцеїсти та кілька представників партій. В очікуванні урочистостей усі намагалися зігрітися. Військовий оркестр ховав музичні інструменти за пазухою.
По-всякому приходиться. Трошки замерзаємо, трошки не замерзаємо. Губи, ну потрібно хлопців запитати, вроді ще не примерзали.
Мороз не заважає грати?
Заважає трішки, але справляємося зі своїми обов'язками.
Військовослужбовці кажуть, День захисника вітчизни святкуватимуть кожен по-своєму.
Святковий настрій, сьогодні ж свято, а мороз – это все приходящее.
Концерт будем играть в театре, выступать сегодня будем.
Тобто працювати?
Да, так точно.
Керівники Чернігова та області поклали квіти до могил визволителів міста. Пролунав і святковий залп.